День, діти! Ми знов з вами зустрілись у нашій творчій майстерні. Я дуже рада вас бачити, дуже скучаю за вами. Я сподіваюся, що це навзаєм. І урок у нас, як завжди, незвичайний, але його незвичайність сьогодні особлива. Особлива, тому що шостого грудня вся наша країна буде відзначати велике-велике свято. Свято Збройних сил України, свято наших воїнів, мужніх, сміливих, незламних, які боронять нашу рідну країну, які захищають нас з вами, які вибудовують зараз нашу незалежність. Я пропоную вам сьогодні на уроці зробити ангелів. Ангели, які будуть захищати наших воїнів, які ви можете подарувати, відправити, відіслати їм, або, може, хтось є знайомий, ви, ви прийдете, поздоровитесь з цим святом. Давайте приступимо до роботи. Так, сьогодні, як я казала, діти, ми з вами будемо ліпити з нашого солоного тіста ангелів, ангелів-охоронців, які можуть надавати сили нашим воїнам, які принесуть радість від того, що ви своїми руками їх зробили. І я думаю, що все у нас вийде. З чого ми починаємо? Дивіться, я зробила два види солоного тіста, патріотичного, так сказати, в наших традиційних кольорах. Синій і жовтий. Ви можете користуватися тим тістом, яке у вас є, звичайного кольору, а потім, коли висохне воно, ви його розмалюєте. З чого ми починаємо? Нам треба зробити трафарет. Пригадуйте, як ми робили з вами витинанку. Ми складали навпіл. Я думаю, ви пригадали. Тепер давайте роздивимося, з чого складається форма янгола. Це у нас трикутник, коло і два трикутничка – це руки. Що нам треба зробити? Ми беремо е, любу ємність, дивіться, обводимо, все, коло є. Малюємо трикутник І малюємо трикутник крила. І з іншого боку. Ой, не так. Ага, отак. Ось. О. Дивіться, пам'ятаєте, я вам казала, що складаємо навпіл, складаємо навпіл і вирізуємо. Я не буду показувати, як вирізувати. Це ви все зробите самі. Вони можуть бути у вас, ці янголи, більш маленькі або великі, це вже на ваш розсуд. Так, для роботи, діти, нам потрібно тісто солоне. Як робити, ви знаєте, можете додати кольори, як я це зробила. Можете, я вже повторюю, зробити з нашого основного, основного кольора тіста, колір тіста буде, і потім, коли висохне, розфарбуєте. Дивіться, я взяла отакий інструмент, він є у кожної, в кожній хаті, чеснок давити. Так? Нам потрібні стеки, вірьовочка, ну вона зараз не пригодиться, ну хай, якщо є, хай буде. І дивіться, пам'ятаєте, ми з вами робили? Пізнаєте? Отакі оттиски, які можуть зробити любі кришечки від фломастерів. У мене така, може у когось інша. Наприклад, отакі кружочки теж можуть зробити фломастери. Або ще в мене є така стека, ну, от я можу, наприклад, і отак, і отакі зробити відбиточки. Якщо нема, ну це не так, не так важно. Так, починаємо. Я за основу беру жовтий. Я хочу, щоб в мене янгол був жовтого кольору. Що ми робимо? Як завжди, да? Розім'яли. Дивіться, розкатали рівненько скалочкою. Приклали, дивіться, підходить чи ні? Ага, трошки, ні, підходить. Отак, якраз. Стекою або іншим різачком видавите, виріжте. Не забувайте, діти, про техніку безпеки. На кожному уроці я вам про це кажу, це дуже важливо. Безпека при роботі з ножицями, безпека при роботі з ножем, з стекою, з олівцями. Скрізь треба виконувати і не забувати про правила безпеки. Так, тепер, як завжди, дивіться, ми прибираємо так, зайве. Ось отакий янгол у нас вийшов. Щоб він, дивіться, щоб були, не було видно оцих загибів, ми промажемо трошки-трошки водичкою і пальчиками з вами все це Затримо. Продовжуємо. Для оздоблення я беру синій колір. Робимо, розминаємо в пальчиках, да? І розкатуємо, маленькі можемо так, розкатуємо в ковбаску, тоненьку, довгу, можете двома руками, отак от пальчиками, щоб вона була тоненька і довга. Дивіться, можете, щоб вам було легше, стекою отак трошки придавити, трошки, дивіться, вам видно? Трішки ви отак одне крильце і інше. І зараз ми будемо оздоблювати на однакові полосочки, нарізаємо, нарізаємо нашу ковбаску, промазуємо, дивіться, діти, щоб у нас замість клея, ви пам'ятаєте, водичка. Ми промазуємо водичкою і прикладаємо, о, це завеликі, на ще навпіл. Угу. Ну, от все примірюємо, прикладаємо і прикладаємо до крилець отаке оздоблення. І зразу, да, ми розуміємо, що це пір'я. Отакий у нас чудовий виходить янгол. І так само, діти, викладаєте і друге. Так, друге крилишко так само викладаєте отакими ковбасками. Так, ось ми вже з вами зробили два крила. Можете скалочкою трошечки-трошечки отак прикатаєте, вони трошки розплющуться і ніби вростуть. Дивіться, отакий вигляд тепер має наш янгол. Але це ще не все. Ми продовжуємо. Давайте зробимо тепер обличчя. Ми беремо стеку гостреньким, так само, як ми робили на крильцях, ми помічаємо, де буде саме обличчя у янгола. Ось воно де. А зараз буде дуже цікавий момент. Він подобається всім дітям. Він навіть мені подобається. Це буде така магія. Що ми робимо? Дивіться, ми беремо кусочок. Ось він у нас просто кусочок тіста. Кладемо чеснокодавилку, прижимаємо Дивіться, що виходить. Отакі довгі, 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 довгі волосинки. Ви бачите? Ми їх ділимо навпіл. Ага, забули промазати. Беремо водичку, дивіться, щоб вони гарно приклеїлися. Промазуємо водичкою, так? І приклеюємо. Ага, це дуже багато. Можна ще діти навпіл, а можна, ну, я думаю, краще розірвати. Дивіться, з одного боку отакий у нас янгол. І оці. Бачите, їх забагато. Ви можете навіть декілька янголів зробити. Це ж я вам одного показую. А ваша фантазія може настільки розгулятися, що ви всіх-всіх-всіх своїх погукаєте, і бабусю, і дідуся, і маму, і тата, сестричку, і братика. І будете всі разом, покажете їм, розкажете, будете разом робити. Так, зробили. Тепер робимо очі. Що ми робимо? Ми можемо, як я вам казала, взяти фломастер. Дивіться. І отак придавлюємо два ока. І тепер стекою зробимо ротик. Так. Продовжуємо робити. Далі, що ми робимо? Зараз ми прикрасимо наш, нашого, будемо прикрашати янгола нашого далі. Скатаємо великий шар або зробимо ковбаску. Можемо розрізати її на декілька частинок. З кожної робимо маленьку кульку. Дивіться, промазуємо е, низ, низ янгола водичкою. Давайте з центра, щоб було отак. І кладемо одна кулька. А тепер знов магія. Ми беремо з вами фломастер, придавлюємо всередину кульки. Дивіться, яка квіточка гарна виходить. Гарно, правда? Прикрасили. Можете тут добав... доповнити ще меншими кульками. Отак. Теж буде гарно. Тут одна і тут одна. Вони будуть менші по розміру, але будуть дуже гармонійно дивитися разом з великими. Так, і нам залишилося зробити руки. Як ви гадаєте, як ми зробимо це? Ну, звісно, що ми беремо? Розкатуємо знов ковбаску, це велика. Отак, розкатуємо.
Так, дві руки нашого янгола розкатуємо. Так, ні, спочатку ми забули розім'яти, що його розім'яли і тепер розкатуємо. Розкатуємо до... Повинні бути однакові. Якщо дуже багато буде, ми можемо відрізати. Дивіться, ми ріжемо навпіл і прикладаємо. Завелике. Трошки, що ми робимо? Відрізаємо. Це буде зайве. Тепер промазуємо, промазуємо місця приклеювання водичкою і прикладаємо одну ручку, так, отак, щоб видно вам було, янгола, і ще одну. Отак. Отакий у нас вийшов з вами патріотичний янгол. Е, покладіть його, можете покласти на файл або на якусь клійоночку. Він коли висохне, якщо у вас нема кольорового цього тіста, ви його розфарбуєте. Якщо кольоровий, він уже у вас готовий. Підсох, і далі що ми робимо? Ми можемо з вами за допомогою коктейльної паличці, палички зробити отакі, дивіться, отвори. І потім, коли висохне янгол, ви пропустите в ці отвори ниточку, і це буде такий держачок, який буде тримати нашого янгола. Зав'яжете шнурочком отак от. Іншу прибер... візьмете, можете взяти жовту або синю і подаруйте, як ми казали, нашим воїнам. Можете прикрасити оселю такими янголами, можете прикрасити ялинку такими янголами. Більше. Хай вони захищають вас, вашу родину, наших воїнів. Хай вони приносять щастя в наші хати.